Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія Зібровська, і сьогодні я вам прочитаю про погоду. У Тернополі 18 липня вранці хмар не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Нічний дощ із грозою закінчиться ще до настання ранку, але вдень розпочнеться дрібний дощ, який продовжиться до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 20-27 градусів, а вночі 21-26 градусів тепла. На Тернопільщині 18 липня в день на який час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Нічний дощ із грозою припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться дрібний дощ, проте він повинен закінчитись до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 22-26 градусів, а вночі 19-25 градусів тепла. Хотіла також передати привіт своїй родині, мамі, татові, братику, сестричці, за те, що підтримують мене у всіх моїх начинаннях, моїм друзям, які допомагають мені і теж підтримують, разом зі мною їздять. Це Лілія Трохимець, тобі привіт, твоєму братові Ромі, дуже дякую тобі за захист. Також дуже дякую Валерії та Андрію, які разом з нами подолали цей дуже великий шлях і розділили зі мною трішечки цих пригод. Тож, дякую вам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.